Так. Погода не грає, але їдемо. Так. Все взяли. Добрий день усім. Вирішив сьогодні поїхати на коп. Погода, звичайно, не пляше. Ну, але кінець осені, далі ще гірше буде, будуть дощі. Дивіться, яка погода, хмари. Сьогодні дощ зранку падав, далі також передають, ну нічого, ми затарили дощовиком. А, є дощовик. І будемо сьогодні щось шукати. От, приїхали ми в одне місце. Колись був старий радянський колгосп. Зараз тут фірма є, сади, вирощують лохину. І ми підемо копати ось в ту сторону. Погнали! І ось перша знахідка. Попалася ложка. Олов'яна або алюмінієва. Сигнал був 90, 91, 93. Так, ось тут був хороший сигнал. Зараз я ще раз покажу. Ми скибочку перевернули. О, пропав. Ну. Зараз подивимося, що це у нас було. Так, лівою рукою незручно. Дощ падає. Так. Так, треба по-інакшому якось.
Ну, блін, де ж? О, ось що ми знайшли, друзі. Ух ти! Що це? Кусок або ложки, або якийсь медальйон. Клас. Клас. Так. Дощ падає незручно. Не знаю, що це таке є. Вдома почищу, вам покажу. І так, знову попався хороший сигнал. Але глибокий, тому викопаю, покажу. Ну що, друзяки, перша сьогодні хороша знахідка. Монетка була в ямці, не глибоко. Шукав довго її піном, але знайшов. Ось. Добре не видно, бо то все болото. Була би суха земля, вона би інакше відчистилась. Водички сьогодні немає, сьогодні і так забагато води з неба падає. Так, цікаво, що це у нас за монета. Так. Так, все в болоті. Так, секундочку, будь ласка, зараз я відчищу і вам покажу. Так, друзі, ось я відчистив, і це ось така монетка. Добре не вдалося відчистити. Вдома краще відчищу і вам покажу. Але досить цікаво, якийсь замок намальований. Раллі. Все, залишаємо. Ось слідуюча находка. Знахідка. Ми знімаємо україномовний контент. Так. Дуже важко шукати в болоті. Зараз попробую відчистити, вам покажу. Так, це є 2 гроші, Польща. Йдемо далі.
Так, копаємо далі. А, дротик. Ну, і таке буває. Друзі, хожу вже 2 години, нічого не було, одні гільзи від патронів, старі, помняті. І тут в мене сигнал 91 на Гарреті. І ось монетка. Така досить немаленька. Зараз ми попробуємо визначити, що це за монетка. Скажу вам так, у мене Garrett Ace 400i. На гільзи від патронів після Другої світової війни він показує сигнал 82-81. А от на такі монетки сигнал показує 90, 91, 94, тобто в цих межах. І досить ефективно. Зараз попробую почистити, покажу вам. Так, намальована у нас голова. Це погано видно, але я думаю, що це є Австро-Угорщина, імператор Франц Йосиф. Але судячи по тих гербах, тут такий інтересний герб. Аверс чи реверс, так правильно.
Хто знає, пишіть в коментарях. Буду радий знати, що це за монета. Дякую, продовжуємо. Ну що, друзі, у нас вже темніє. І ще один сигнальчик 85-90. Зараз попробуємо поінтером його знайти. Патрон, вірніше гільза. Гільза від патрона. Ну, дане поле всіяне, можна сказати, цими гільзами. Бувають отакі. Такого плану гільзи бувають цілі, великі. Ну, що поробиш? Знахідка є знахідка. Як я і обіцяв, ми монетки вдома почистили. У мене дружина займається нумізматикою, вміє гарно реставрувати монети. І ось ця монетка, та що посередині, це є венгерська монета 1909 року. Стан в неї, можна сказати, задовільний. 2. Цифра 2 намальована. Ось. Це були 2 гроші польських. Можливо, 1943 року. Добре рік не видно. І ось ця монета досить така цікава. Не міг визначити, можливо, ви мені допоможете. Будь ласка, пишіть в коментарях. Одна друга К. Можливо, це одна друга крейцера. Ось. З другої сторони силует обличчя. Але монета добре не збереглася. Можливо, досить стара. Дякую, що були на моєму каналі, дивилися відео. Підписуйтесь, ставте лайк. Дякую.